Всім привіт, мої хороші! Сьогодні також вирішила записати вам голосове повідомлення, ну, по голосовому. І вирішила вас сьогодні з вами пуститися таку невеличку прогулянку. Знову мені моя дуже хороша подруга вислала відео і дала дозвіл на показ, щоб ви також дивилися красоти Талліна, Естонії. І любувалися вже останніми днями, ну, тоді, коли це було знято, літа, тому що вже сьогодні, знаєте, 3 вересня, вже осінь. Ну, в мене 3, буду все-таки надіятися і вірити на те, що сьогодні ж таки викладу це відео. От. Знаєте, як в мене пройшло літо, я навіть не знаю, воно якось так швидко в мене пролетіло і так незамітно, що це взагалі. Я це літо практично була вдома, от сиділа практично вдома, займалася, да, своїми справами якимись, нікуди не виходила. Ну, якщо й виходила, ви бачили, то це дуже-дуже рідко, де я там виходила на такі, і те, куди я виходила і де я була, я це все знімала і вам показувала, нічого не приховувала. От. Але мало поїздок, ну це було все пов'язано із моїм таким колісним транспортом. <laughs> Трошечки він у мене був такий, знаєте, в аварійному стані. Але навіть якщо його і відремонтовували, то, ви знаєте, настільки було жарко, настільки було так от душно, і це така атмосфера, що мені навіть не хотілося нікуди виїжджати. От мені, чесно, хотілося просто побути вдома, робити якісь свої справи, займатися, да, там, якесь відео викладати, там, чи консультувати, там, в ефіри я виходила часто прямі. Ну, от так от якось. Чомусь я новому навчалася, чогось щось робила, читала, слухала. Ну, от, ну, більш така домашня і така диванна, знаєте, життя в мене літнє пройшло, в принципі, <laughs> на дивані, тому що все, що я не роблю, це я все роблю у себе на такому гарному моєму, як, ну, не диван, а уголок, да, м'якому уголочку, де в мене там і полочки, і чаюю я, і знімаю, і дивлюся, ну, в общем, проживаю своє життя. Ну, чесно, от я вам скажу, що чесно, от я навіть не хотілося мені навіть кудись виходити, тому що дуже-дуже жара не давала, от дійсно не давала. Зараз у мене настільки все розписано, от я вже розписала новий такий календар на вересень, да, все, що, як там, і все по пунктикам роблю, навіть те, що я не встигаю, там, то я переносю вже на інший день, щоб робити.
Тому що, ну, звісно, бувають такі моменти, що я ну, не встигаю все зробити, що запланувала. Запланувала я дуже багато, звісно. <laughs> Планую я все дуже і дуже багато. І тому я інколи просто не встигаю те все робити. От. Але все ж таки роблю. Але все ж таки роблю. От. Тому я надію, що в мене така, знаєте, от осінь вже така більш буде така продуктивна. Звісно, я осінню планую завершувати ті проекти, ті, над якими я розпочинала робити там навесні або влітку. Хочеться вже завершити, тому що до кінця року треба все завершувати. І я вам ось навіть всім раджу завершувати всі свої справи, всі свої справи. Ті, що ви запланували раніше, або ті, що ви навіть зараз ще працюєте. От я, да, є у мене деякі такі проекти, над якими я ще досі працюю, але я хочу завершити, тому що це 9-й рік, і рекомендації 9-го року завершувати і дати потоку новій енергії, на нові, знаєте, от, події, нових людей, можливо, нові енергії, які будуть приносити більш, скажімо так, результативніші ну, плани, дії і так далі. Да? Ну, результативнішим буде. Тому слідуючий рік. Він такий буде, знаєте, рік змін. Також буде рік змін. Ну, це якщо брати аркани, то це буде рік змін, десятка, колесо фортуни, це вже буде рік змін. Таких, знаєте, я думаю, що навіть в кращу сторону. Тому так. Тому я буду намагатися все ж таки. Ви знаєте, от у мене аркан, от так як я зараз теж працюю над одною методикою, і там аркан мого життєвого шляху – це колесо фортуни. Що це таке? Це коли треба жити от по сезону, да, щось робити, зміни такі, знаєте, от такі в мене рухатися десь. І от я це так і помічаю, що от я восени мені треба все, <laughs> восени 3 місяці, і картину довишивати мені треба. Ой, і проекти доробити, що я вже давно їх намітила, роблю, ну я над ними працюю, я не то, що я над ними працюю, але в мене ще 3 місяці. 3 місяці для цього.
От, до 1 грудня. От 1 грудня я дуже хочу, знаєте, вже так більш такий, в мене грудень, от наскільки я раніше боялася або не любила от місяць грудень, якось так до нього ставилася, знаєте, ну, з такою якоюсь осторогою, чесно. От такі вони в мене, цей грудень місяць викликав такі спогади. Я була сильно так боліла, да? У мене теж так близька людина пішла з життя в грудні. Ну, це ще дуже-дуже ще в молодості, да, як я ще була дуже молодою. От, і такі оці спогади, да, і якось так припало, що тої людини не стало, і я сильно боліла, знаєте, от, і для мене оце таке темний такий місяць, це був самий такий тяжкий, це, мабуть, грудень. Але чомусь з роками, от я не знаю, чому якось отак от я, то лі, то, що я, знаєте, оце що зараз <laughs> вивчаю більш такі духовні практики, займаюся, методики пишу, слухаю, консультую. У мене геть зовсім все змінилося, все трішки помінялося, мій даже світогляд на життя, на пори року. Ну, якось, ну, не знаю, я якось по-іншому почала дивитися. І от для мене грудень, особливо, це навіть сталося тоді, коли поміняли свята. Да? От раніше ж, да, ми Миколая, коли там 19 грудня відмічали, да? Зараз ми Миколая відмічаємо коли? 6 грудня, да? 6 грудня. Да, свята вечеря, да, там, святвечір 25-го, тобто Різдво Христове 25-го. І в мене грудень, він асоціюється уже більш таким чимось казковим, містичним, коли треба загадувати бажання, коли треба вірити в краще, в майбутнє, да, планувати щось, отак от якісь плани, да, ну, от, ну, я не знаю, ну, от так от і казковий у мене зараз грудень, от дійсно, от казковий для мене грудень. І я зараз, от коли наступає грудень, я намагаюся в грудні більше відпочити. От більше відпочити, готуватися до Нового року, до нового сезону, ну, новий сезон, то і так почався в грудні, да, зима, але до нового року, от більш до нового року, да, тому що, ну, от, я не знаю, ну, чомусь мій самий улюблене свято – це Новий рік. От, ну, не знаю, як би там не було, як би тяжко, як би там важко, ну, не знаю, ну, для мене от Новий рік, Різдво, Новий рік – це такі самі-самі такі улюблені свята. Ну, не знаю, їх дуже люблю. І от вони для мене такі, знаєте, як Хочеться вірити в якусь казку, в якесь диво. Іноді <laughs> скажете: "Боже, що вона городе?" Да? Ні, ну це так, дійсно. Іноді навіть буває, сидиш і дивишся у вікно, от раніше я навіть сідала, як ото, знаєте, раніше <clears throat> сніга були там такі, <laughs> ну, більш такі були, зараз тепла зима, все змінюється, але коли були сніги такі, морози такі, да, знаєте, от такі, і така місячна морозна ніч, зоряна морозна ніч, і я сідала біля вікна вечорами, світ виключала і дивилась на небо, на зорі, загадувала бажання. І дуже мені так хотілося побачити якогось дива. От все рівно от сидиш і очікуєш якогось дива, чогось такого, ну, я не знаю, неймовірного чого, і віриш в те, що от щось завтра або от щось повинно таке статися, яке буде таке, принесе таку якусь радість, таку неочікувану несподіванку, приємну несподіванку. І оце в мене таке було. <laughs> І я дуже от любила такі, ну це був січень, а зараз я переключилась на грудень. От у мене це вже в грудні. А в січні це для мене вже новий рік, це вже нові ідеї, нові плани, нові, ну, я не знаю, я, звісно, не знаю. Це щось таке, знаєте, от з новими мріями, новими ідеями живеш, і хочеться творити, хочеться жити, наповнювати своє життя новими такими ідеями, планами, енергіями, допомагати, давати поради. І щоб ці поради не просто були якась порада-порада, а щоб це дійсно приносило якусь користь, щоб це дійсно щось давало якийсь такий поштовх всьому гарному, хорошому. Ну, це для мене вже новий рік. І ти себе відчув, хоч і, знаєте, як то кажуть, на рік стаєш старшим, да? <laughs> Але все одно ти розумієш, що це не просто рік, що, як то кажуть, на рік старший став, а що це якась нова мудрість, нові знання, нові натхнення, нові ідеї. І якщо я раніше так думала: "Боже, це ж вже скільки мені там років, це ж вже скільки мені там оце вже, да, з кожним роком". Але зараз ні, зараз я спокійно до всього відношуся і розумію, що з кожним роком ти стаєш десь мудрішим, десь Обізнаним, да? Знання якісь до тебе нові надходять, якась нова інформація, щось таке, що ну, змінює мій світ. От реально з кожним роком у мене змінюється світ, світогляд, вообще, от, ну, я не знаю. І це, звісно, ну, як, завдяки тим наукам, от, яким я вивчаю, да, езотеричним наукам, яким я вивчаю, я не шкодую, що я цим займаюся, якимось, да, новим враженням. Навіть ось я, да, почала, довго не вишивала, зараз знову <laughs> почала вишивати, я з таким натхненням це все роблю, наче перший раз, ото, знаєте. От. Але зараз осінь, і ви знаєте, осінь у мене теж асоціюється, знаєте, свої такі, ну, своє бачення, да, на світ. От я осінь люблю, я осінь люблю за красу, я осінь люблю за мудрість, тому що, знаєте, все-таки зима – це такий період, коли відпочинок, коли ти даєш відпочити себе, ти не сильно така енергійна, ти не сильно така, можливо, активна, твій організм такий трішечки повільний, да? Твій мозок трошечки повільно думає, міркує, навірно, да? Тому що це зима, ну такий заморожений, кажуть, як ото, да? Восени вже починає все танути, починає все розцвітати. Для мене це осінь, весна – це щось нове, розквітає, нові, знаєте, такі ідеї, хочеться щось вже, нові якісь також плани робиш, да, там плануєш, що, як, до чого, там. Ну, весна це таке оживає, да, оживає все, просипаєшся, просипаєшся, просипаєшся і починаєш щось робити. Літо це для мене таке, знаєте, от продуктивність, це робота. Робота, активна робота над тими планами, що були весною. Це вже літом починаю працювати, працювати і працювати. А вже осінь – це така мудрість, це ти вже дивишся, що ти зробив, що ти відпрацював, над чим ще працювати, деякі, знаєте, от, де щось може по-іншому зробити, де щось може, ну, знаєте, ну, от така асоціація в мене трошечки інша, да, от осінь. Ну, для мене осінь – це завжди мудрість і краса. Мудрість і краса, тому що, самі знаєте, осінню, які дерева, колір міняється, да, природа готується до відпочинку вже, да, за літо, за весну там вже трішечки вже готується, але ще не зовсім, <laughs> вже, але готується.
І ось осінь для мене така мудрість, знання. І я часто споминаю, коли так хотілося, знаєте, от 1 вересня мене постійно тянуло до школи. <laughs> Постійно тянуло до школи, чомусь навчатися, чомусь щось робити. Да? От надо воно чи не надо, ну мені хочеться відкрити книжку, щось нове почитати, мені хочеться чомусь новому навчитися, мені хочеться тими знаннями, які в мене є, ділитися з іншими, да? От з вами, наприклад, або розповідати про себе там щось, да? От, допомагати, консультувати. Да? От іменно осінь в мене оця асоціюється. І я також осінь люблю. Звісно, що я розумію, як <laughs> дехто каже, ой, холодно вдягатися. Це, да, звісно. Я просто, знаєте, зі своєї сторони це все говорю. Тому що, ну, в мене такий образ життя, що да, що я важким, тяжким таким фізичним нічим не займаюся. А якось удома у нас, то да, там ось починається топка, думай, щоб заготовити дрова, кожен день топить, там, дивитися, як щоб тепло було. І цим всім мене, звісно, Світа займається, не я. От. Але я, знаєте, от на ці всі сезони дивлюся трішки з іншого боку. От у мене, я розумію, чого я всі сезони люблю. Я знаю, що дехто не любить. <laughs> Не любить холод, не любить там зиму. От я це все розумію, да? І це таке в кожного свої вкуси. Але я розумію, чого я люблю кожен сезон. От кожен сезон для мене особливий. От особливий, чесно. Я ж кажу, зима – це для мене казка. Весна – це для мене юність, відкриття, плани. Літо – це для мене робота, активність, продуктивність така. А осінь – це для мене мудрість і краса. От не знаю, от щось так я бачу. От. <clears throat> Я це все, я ж кажу, я знаю, що дехто не любить, тому що, ну, зимою важко. Але я ж, у мене трошки інше життя, і тому я на це все трішки по-іншому дивлюся. Але я ще чого це так <clears throat> ну, люблю пори року. Я коли почала працювати зі своєю методикою, методика моя, я потім про неї буду колись вам розповідати, розповім, то мій життєвий шлях – це колесо фортуни. А колесо фортуни – це пов'язано з чотирма стихіями, з чотирма порами року. І це моє. І ось чому я не можу відкинути або сказати, що мені ця пора року не подобається, бо вона така, та ні. Я не можу цього сказати, тому що мені все нравиться, мені все подобається, все. От. І я якось так не задумувалася, коли почала працювати зі своєю методикою, да, я зрозуміла, що а мій то життєвий шлях – це десятка арканів. Ой, ну да, тобто десятка аркан колесо фортуни, десятка аркан, ну, десятка колесо фортуни. А колесо фортуни – це 4 пори року. Це зміни, це зміни. І ось, мабуть, тому я так сильно прилипаю до кожного пору року. І для мене це таке, знаєте, от, кожна пора року для мене особлива. От, чесно, особлива. Ну що, я так з вами трошки, знаєте, так пофілософствувала, порозповідала, показала вам всі красоти, да, ви подивилися. От напишіть мені в коментарях, який ваш улюблений сезон? Чи ви також всі сезони любите? Чи який для вас сезон, да, от пори року, такий особливий, з чим у вас асоціюється оцей сезон? Ну, було б дуже цікаво почитати, послухати вас, можливо, далі поговорити на таку тему. Ну, та й взагалі пишіть, пишіть. Ну і напишіть, як вам, як вид, пейзажі, да, от іменно прогулянка така. Тому що я розумію, знову ж таки, що не всім подобається, коли я часто сидю, одна та сама поза на дивані, тільки одне те саме розповідаю. Хочеться щось новеньке, хочеться щось і інше подивитися, щоб показала, так же ж? Ну, я це все розумію. От. І в мене така є можливість, і я це буду час від часу вам показувати, і щоб ви не казали, що одна та сама сидить на дивані, тільки балакає одне те саме, щось, от, нічого новенького, нічого цікавого. А от сьогодні я вам вирішила показати ось таку природу, таку красу і, звісно, поспілкуватися з вами про пори року. Ну що ж, не буду я довго затримувати вас, буду чекати ваших відгуків, ваших коментарів. Якщо хто не підписаний, підписуйтеся. От, ставте вподобаєчки, якщо вам сподобалося. Можливо, якісь зауваження, можливо, щось ви хочете поправити, можливо, щось десь, <laughs> знаєте, откоректувати мене там щось, може, не так сказала, може, неправильно що сказала. Але це мої думки, це моє бачення. От, це так, як то кажуть, <laughs> моє бачення, і це те, що я так вважаю. Це те, що я так вважаю. Можливо, ви вважаєте щось по-іншому. Тому буду рада кожному вашому коментарю. Ну, у мене на все. Ще раз полюбуйтеся природою, подивіться. А я буду завершувати. І до наступних відео. Бережіть себе і всього вам найкращого. Пока.